Менше півроку тому в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків «Донець» змінився керівник. Новообрана голова ОСББ Світлана Літвінова, як виявилось, влаштовує не всіх. Цього разу люди зібрались на скаргу, що здебільшого являє собою претензію до керівниці Донця.
Света, я не буду по батьку сказати, бо я старша вас. Причина в тому, що ви не хочете подчинятися старшим, ви тільки слухаєте, ну, розумієте, нехороші, як кажуть. Тільки починаючи роботи, Света зразу сказала, тут нам не нужен. Так було, Світочка, так.
Я вам как специалист очень
Невже оце за 5 місяців роботи, яку ви проробили, він таким став алкоголіком? Він не став алкоголіком. Мені кажеться, він проробив все своє, як кажуть, і молодость, і старість, все проробив. Надо і це учитувати.
Нещодавно громадянин Тутов був звільнений з посади інженера ОСББ і тепер на його місце прийде молодий спеціаліст. Ініціатором кадрової перестановки виступила голова об'єднання. Рішення пояснює, колишній інженер дуже часто з'являвся на роботу в нетверезому стані та не виконував свої функціональні обов'язки, за що і поплатився роботою. А на питання щодо необхідності підпорядкування старшому поколінню керівниця дала відповідь, достойну оплесків залу.
По поводу подчинения. Если уж меня выбрали председателем, я могу выслушать точку зрения Валентины Георгиевны, Сергея Ивановича, Людмилы Павловны, там, всех, вашу точку зрения. Но решение принимаю я. Потому что ответственность несу непосредственно я.
Це тільки одне з питань, які були озвучені на засіданні. Проблем незліченна кількість. Збори перетворюються в балаган.
Будьте добры, слушайте председателя. Если у меня начальник молодая, например, в садике у нас молодая
Люди вимагають від керівництва часом неможливого, на кшталт відкрити аптеку в приміщенні, яке не відповідає нормам закону для цього. А іноді вимоги громадян зовсім смішні простотою їх здійснення. Наприклад, поставити лавку біля будинку можна і власними силами його мешканців. Одна глобальна проблема ОСББ «Донець» полягає в непорозумінні між самими членами об'єднання, впевнений виконуючий обов'язки голови селищної ради Дмитро Дегтяр.
Больше всего проблема в отношении этих людей к своему хозяйству. Если на правлениях и на собраниях говорится впрямую о том, что у них есть факты недобросовестного отношения к своим обязанностям со стороны того же инженера или кого-то еще, ну, они к этому относятся как-то: вот он наш сосед, вот он уже пенсионер, ну, зачем его трогать? Но если их это не волнует, то я не знаю, кем можно здесь управлять и как наводить порядок. Я считаю, что это самая основная проблема вот этих людей, этого СМД.
Заступник голови Зміївської райдержадміністрації з питань житлово-комунального господарства Дмитро Воронцов виступив з пропозицією.
Я считаю, что правление в количестве 7 человек – это неправильно.
Нет.
Нет, я, ну или 9, это неправильно. Как бы мое предложение, я не знаю, может, вы потом проведете еще одно собрание с жителями. И я бы, как бы, это было бы очень правильно сделать от каждого дома, который входит в ОСББ. Каждый дом проведет собрание внутри дома, выберет человека, делегирует его в правление.
Можливо, це збільшення кількості членів правління ОСББ дійсно допоможе у вирішенні його проблем. Але людям слід зрозуміти, що продуктивна праця можлива лише за умови добросовісності кожного. Бо, як кажуть в народі, згода будує, а незгода руйнує.